Усім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. У сьогоднішньому відео я хочу протестувати новий гаджет. Я придбала Dyson Airstrait. Саме тому я сиджу зараз мокрим волоссям, бо я би хотіла його протестувати, скажімо так, в live режимі, засікти час, скільки мені знадобиться, аби висушити волосся і вирівняти його одночасно. Як заявляє виробник, виробник, то е, використовуючи саме Dyson Airstrait, ти типу вирівнюєш і сушиш волосся без е, пошкоджень високими температурами. Ну, хочу це перевірити, оскільки в мене колись вже був е, Dyson Styler. Він мені не підійшов. На жаль, я ним користувалася, намагалася все ж таки змусити себе полюбити цей гаджет, але, по-перше, він мені довго сушив, по-друге, після нього волосся все рівно було з пушком, і е, потрібно було деколи довирівнювати, е, виправляти утюжком. Це, знаєте, трішки затратно по часу, е, та і, в принципі, як то кажуть, шило на мило. Тому я його продала. Наразі я маю звичайний фен від Dyson, він мені сушить волосся дуже швидко, але після нього все рівно потрібно вирівнювати, бо я люблю, коли волосся прям таке гладеньке. Але передивилася купу відео на Ютубі, різні відгуки дівчат, які заявляють, що це просто must have, вартує всіх своїх коштів, тому я вирішила все ж таки протестувати і подивитися, чи дійсно все так, як його вихваляють. Я його купила на маркетплейсі, він не з магазину, оскільки, ну, чесно кажучи, ціна на нього дуже кусається, а я його викупила у дівчинки-українки, яка саме продавала і стайлер, і ось цей, тому чому би і ні. Першим ділом, певно, потрібно підсушити корені, щоб вони е, легко, ну, скажімо так, щоб вони були сухі і вже від них потім е, сушити і е, вирівнювати. До речі, я колись показувала ось цей термозахист від Chi. Мені він дуже подобається. Він е, прикольний, не сильно так пересушує волосся, як в мене був від Bed Head. Але все рівно жодна термо, жодний термозахист не зрівняється із моїм від Wella. Він найкращий. Я просушила, і е, вже все решту я буду сушити і вирівнювати Airstrait. Сам стайлер і є ще резинова підкладка, аби його можна було класти на стіл. Що мені подобається в цьому стайлері, те, що тут є режим е, вологе волосся і сухе. Тобто його можна як і після, одразу після миття е, вирівнювати, сушити, і також на наступний день, наприклад, після е, якоїсь там резинки або будь-якої іншої зачіски, ти його можеш повернути, скажімо так, в ідеальний стан. І ще тут є режим теплого і холодного повітря, це дуже круто.
Окей. Він кожен раз е, має прочищати себе, коли його вмикаєш, і я обираю режим е, мокрого волосся на сто десять градусів. До речі, що прикольно, що коли ти ним не користуєшся і він не в руках, то він автоматично вимикається. Ну, погудить, погудить і вимикається.
I didn't mean to fall in love with you, with you, with you, with you. It just kinda happened. Don't really know when. Just know that it's with you, with you, with you, with you. Now it's making me nervous, 'cause I'm thinking you noticed. Let me know if you change your mind. 'Cause when all we do is talk, it's impossible not to fall a little bit, a little bit in love. But tell me if I'm wrong, or if I'm the only one.
Окей, за другим разом воно краще. Дивимося, як воно буде далі.
So I can hear it say, and leave it all to stay with you, with you, with you, with you. I hate the distance, 'cause I'd rather listen. Anything to talk to you, to you, to you, to you. Now it's making me
Ну, прикольно. Воно таке навіть не гаряче, знаєте, тепленьке волосечко. Прикольно.
It's impossible not to fall a little bit, a little bit in love. But tell me if I'm wrong, or if I'm the only one.
Я спробую поставити сто сорок, подивимося, чи воно буде швидше сушити. Бо поки що мені потрібно два рази провести, аби воно було прям сухе.
Yeah, I'll never say, say, say. No, I'll never say, say, say.
сто сорок набагато, набагато краще. Але я не знаю, чи це добре <laughs> для волосся. Поки що пройшло а, три хвилини, як я сушу. Не, не враховуючи те, що я сушила а, коріння.
If I'm being honest, I didn't mean to fall in love with you, with you, with you, with you. It just kinda Happened. Don't really know when. Just know that it's you.
Хоча, чесно, повітря дуже відчутно гаряче. Волосся не є таким гарячим, а от саме повітря дуже палюче.
Falling night to fall a little bit, a little bit in love. But tell
Клас! Мені таке подобається. Таке рівнесеньке волосечко. Прикольно. Але все рівно я відчуваю, що воно ще мокре ззаді.
I just need a second so I can hear it end. Leave it all to stay with you, with you, with you, with you. I hate the distance, 'cause I'd rather listen. Anything to talk to you, to you, to you.
Що хочу сказати, мені здається, що захват недостатньо сильний. Волосся через ось ці пластини все рівно вилітає, і через те здається, що воно не повністю м- по всій ширині вирівнює прядку. Дивіться, я вроді беру її не невелику. Тобто, щоб волосся не розліталось, мені потрібно прям двома руками плотно прижимати е, сам, самий... Е, треба плотно притискати дві оці панельки, щоб волосся прям трималося між ними, бо інакше воно розлітається. Якось на відео у дівчат був набагато більше вау-ефект, ніж в житті, <laughs> насправді. Ну, і все ж таки, бачите, ось ці... Оцей baby hair, він все рівно а, літає. А, і по часу шістнадцять хвилин. Це разом із тим, що я просушувала волосся феном перед цим. Але все рівно я відчуваю, що воно ще трішечки вологе, де-не-де відчувається вологи, вологі пасма. Але скажу так, що по часу, на жаль, це не є швидше, ніж я думала, коли ти користуєшся феном і утюжком. Приблизно одне на одне виходить. Можливо, через те, що я перший раз, можливо, через те, що я на камеру знімаю, і якось, якби я не відволікалася, було б швидше. Не знаю, буду далі продовжувати користуватися. Але по відчуттям волосся реально дуже шовковисте, гладеньке, таке прям його хочеться ним гратися. Те, що я казала, що мені не сподобалося, що коли ти береш пасмо, І одною рукою його незручно тримати. Його, воно починає через те, що повітря йде, воно починає вибиватися і десь губиться. Тому потрібно постійно двома руками отак затискати і вже тягнути. Ну, це, в принципі, не є великою якоюсь такою проблемою для мене, бо я майже те саме роблю і утюжком, але бачила, що дівчата справляються і одною рукою. В принципі, можливо, треба приловчитись до цього. На рахунок того, що пише виробник No Heat Damage, ну, не знаю, ось ці панельки прям гарячі, прям гарячі вони, і я думаю, через те, що гаряче повітря йде, можливо, через те, що температуру я поставила максимально сто сорок градусів, але я думаю, що на сто десять мені би два-три рази потрібно було кожну прядку проходити, на вісімдесят я взагалі мовчу. Я думаю, що воно би, ну, я б замахалася його постійно то робити. Але в цілому, як альтернатива е, різним цим утюжкам, мені подобається, особливо в дорогу. Е, взяла один гаджет і good to go. Що ще хотіла сказати, що само, е, самого повітря, якщо стискати ось так ці дві е, пластини і використовувати просто як фен, аби просушити, наприклад, коріння е, волосся, то е, потужності повітря не вистачить. Ну, принаймні на моє волосся не вистачило. Мені навіть е, потужний фен не до кінця просушив, ну, скажімо так, як зазвичай. Тому потрібно все ж таки разом їх використовувати. Не знаю. <laughs> Можливо, це просто мій такий досвід, я буду далі ще його тестувати. Е, мені подобається, що це крута альтернатива, і його можна користувати як на вологе, так і на сухе волосся. Я завтра ще спробую ним вирівняти волосся після, після сну, подивитися, як воно буде е, поводитися. Да? Але в цілому непогано. Я би... Я навіть не знаю, яку оцінку цьому поставити, бо е, в мене були трішки, напевно, завищені очікування від цього гаджета. Е, я ж кажу, у дівчат на відео то був набагато більший вау-ефект, аніж у мене. Вибачте, всі, хто <laughs> мріє про цю штуку, можливо, це дійсно пов'язано з тим, що мені потрібно привчитися, і те, що я знімала паралельно відео, відволікалась на коментарі, старалась робити то все повільно. І ще додам, що я дуже рада, що я його купила не з магазину за шалені гроші, а що я його взяла із маркетплейсу по дуже хорошій вигідній ціні, набагато дешевше, ніж він продається в магазинах. Тому, якщо що, я його завжди можу продати за ті самі гроші і просто користуватись тим, чим я маю. Але як е, щось новеньке для себе, це було прикольно. Тому дивіться, вирішуйте, чи вам потрібна така іграшка.
У нас сьогодні настільки е, паршива погода, що я мусила включити, по-перше, опалення, по-друге, зробила собі зараз кавуську. І хочу е, вімкнути якийсь серіал і продовжити вишивати. Дивіться, що маю. Це, знаєте, коли е, <laughs> чим хваляться люди, звичайні люди там в своїх соцмережах? Машини, якісь покупки, поїздки. Чим хваляться іммігранти? Українськими цукерками. А ще ми сік купили, теж український. Тому підтримувати своє за кордоном – це прям святе. Ну що ж, пройшло десь три години з моменту, як я висушила волосся, і гляньте, що робиться ось тут. <laughs> Просто зв'язок з космосом. Воно, я думаю, можливо, це просто моя така особливість мого волосся, що воно кошлатиться. Але, ну, чесно кажучи, я думала, що після Airstrait воно прям буде таке гладеньке, але воно дуже приємне, воно м'ягесеньке таке і шовковисте на дотик, прям топ. І дивіться, що я рухаюсь. <laughs> Я вже вийшла два місяці і зараз покажу ближче. Значить, в мене тут все-таки вийшла можливість вишити сноуборд, бо, ну, він, в принципі, не дуже сильно схожий на сноуборд, але тут ніби такі гори, борд. Лютий в нас був святковим, у нас дуже багато подій в лютому, тому я зробила його таким ніби, ніби, бачите, святковим. Лишилося березень-квітень, а травень, я думаю, вже в кінці місяця, бо все-таки ще половина травня попереду, і в нас ще є заплановані події. Але в цілому прикольно, мені подобається сама ідея, і я вирішила сильно не заморачуватись і не робити багато подій, там максимум, я не знаю, скільки тут їх, так, щоб вони були не дуже малесенькі, вишивати їх е, ну, набагато легше. Тому отак, двічка — це в нас була річниця весілля, два роки. Тому, да, так прикольно. Хотіла показати, що я все-таки вирішила наносити малюнок простим олівцем, бо маркер загрубий для того, щоб промальовувати маленькі такі детальки. І, ну, мені здається, що все-таки олівцем набагато зручніше. Я легесенько так промальовую і набагато потім легше вишивати його. Тому ось так виглядає мій ескіз. І зараз покажу, що буде, коли вже готово. Ну, ось такий результат в мене вийшов. Трішечки довелося змістити сам напій, бо він находив на листочок. Але в цілому looks very good. Лишилося тільки квітень. Але я думаю, що я вже буду то робити завтра, бо, чесно кажучи, в мене вже спина болить. Тому Покажу завтра. Ну що ж, я доробила квітень. Він у мене вийшов не такий насичений, як інші місяці, але теж непогано втулила ту квітку, щоб заробити трішки простору. А, ну, в цілому я зрозуміла концепцію. Просто треба м- вибирати картинки, які легко малювати, легко потім вишивати їх. Травень вже буду в кінці місяця доробляти, бо ще пів місяця попереду. Але такого вимальовується непогано. Ну, прикольно. Привіт, сьогодні новий день, і, як я й казала, хочу протестувати свій Airstrait на сухе волосся. Як бачите, після ночі воно переломлене і трішки мокре після душу, тому зараз буду пробувати висушити і вирівняти. Ну що ж можу сказати, отак виглядає волосся після того, як я його вирівняла у сухому режимі, у режимі на сухе волосся. Я просто включила режим Boost, швиденько пройшлася. Ну, як бачите, воно виглядає доволі непогано, так ніби як я його вирівняла утюжком. Але, чесно кажучи, що на наступний день, на другий день після того, як я помила голову, у мене волосся завжди виглядає набагато краще. Вже якби приглажується ось цей пушок, він не такий вже, не так сильно шелушиться. І, чесно кажучи, ось фен з цією насадкою так само дав би такий самий результат, так само пригладив би мені, волосся виглядало би рівним. Тому чи вартує витрачати на нього, в нас він коштує сімсот доларів, десь більше, десь менше, зараз він на знижці, але все рівно, навіть шістсот доларів це забагато, я вважаю, для такого гаджета. Він не є настільки потужним. В мене були трішки більші очікування, як я казала, в YouTube відео дівчат був прям вау-ефект. Можливо, через камеру він виглядає дійсно набагато, ем, набагато прикольніше, але вживу на мій тип волосся, ну, не знаю. Такі мої враження, мої висновки. Не скажу, що я розчарована, в мене якби були очікування вищі, але я не виключала той факт, що він мені може не сподобатись. Ну, врешті, я не скажу, що він мені не сподобався, він прикольний. Можливо, для когось він дійсно вартує своїх грошей, якщо ви прям маєте густе волосся, ви довго витрачаєте на вирів... на вирівнювання, ця штука буде прикольна. Але якщо у вас є зайві сімсот баксів, go for it. Якщо ні, я, як я вже казала, my best friend. Тому ось так. Привіт вам у новому дні. Сьогодні субота. І ці вихідні в нас довгі.
В понеділок Канада святкує якийсь Victoria Day. Треба, до речі, загуглити, що то за свято. Це як на честь якоїсь із королев. І для нас це означає, що це вихідні, довгі вихідні. В понеділок ми не працюємо. Ну, я, в принципі, взагалі не працюю, але в чоловіка вихідний. І це просто ідеально, е, взагалі, графік. У нас була ідея поїхати на фільм, але я щось не знайшла нічого толкового, на що можна було подивитись, там якісь сплошні бойовики, хорор, ну, таке, або дитяче. Тому е, ми дивимося фільм вдома, і то я їду по чіпсики якісь. Боже, ми вже дуже давно не їли нічого такого джанкфуда. Але, ви знаєте, от прям фільм, асоціація фільму, це значить має бути щось, якийсь попкорн, чіпси, картошечка, ну щось таке. І ще заодно треба мені купити спеціальний пластир. Я собі тут, так не видно, я спекла собі два пальця випадково. І тут губу. І типу з губою, слава Богу, все нормально, воно заживає, я там його мащу. А от пальці це просто біда, бо вони прям такими волдирями. І це ще й права рука. Я хочу їх зрізати, бо ну, я тупо нічого не можу робити. Звідти постійно сочиться водичка. Я хочу зрізати і якось їх за... замотати спеціальними такими пластирями, щоб заживляло. От я зараз подивлюся, що є. Надіюся, що знайду прикольне. Бо пластирів в мене багато, як сказала моя подружка, <laughs> що е, рівень мого травматизму зашкалює. Я вічно десь влізу, десь поцарапаюсь, поріжусь, зроблю собі якусь вавку. І от не обійшлося і в цей раз. То я так е, карамель варила. І в мене просто пальці стали у гаряче, то так не видно їх, але, коротше, тут повністю пучки спальні. Тому я зараз подивлюсь, що там є. Якщо щось знайду, то покажу. От за такі якісь, я казала, бачите, вони ніби прозорі, гідрогелеві. От тут є спеціальні для опіків. І ще ось тут, я думаю, ось ці також спеціально, а, щоб заживало. Та я навіть не знаю, який краще взяти. Значить, маленька розпаковка. Взяла собі е, такі, як стерильні підкладочки, бо я хочу ото зрізати.
Знаєш, це не найкраща ідея, але мені здається, так швидше почне заживати. Коротше, вони типу не присихають до ранки. І ще взяла ось такі гелеву спеціально для опіків, ніби як штучну шкіру. Вона просто прикладається. Тут їх дві, чотири штучки, але вони великі, то я їх собі просто розріжу і отаким от скотчем примотаю. Ну і вже давно треба було купити перекис, бо я промиваю або водою, або спиртом, а спиртом це дуже боляче. То, коротше, купила собі отакі от покупочки. Мене касирша питає, це в тебе ауі? Е, чи ви плануєте якусь операцію робити? Кажу, ні. Кажу, то я пальці спалила. Але, да, значить, треба з цим зайнятися, бо я знаю, що це найкращий варіант зрізати спалену шкіру, але наразі це єдине, що я бачу вихід, бо вона в мене вже тут почала тріскатися, і я боюсь, що вона коротше, буде боліти. То так хай болить, але болить вже в напрямку, скажімо так, заживлення. Тому взяла ще чіпсики зі сметаною і беконом. От що мені тут не вистачає, так це смачних нормальних чіпсів. Отут або тут, або просто сіль, або з смаком, типу як соусу такого майонезного, або зі смаком оцту. Там, звісно, є і е, сир, і там, як це воно є, е, там сметана, цибуля, вони є також ці смаки, але вони не такі, як в Україні. Тому я думаю, що було би прекрасно, якби наш європейський маркет почав замовляти е, якісь такі чіпсони українські, бо вони тільки тут, тут сухарики Флінт продають і все. Ну, от, типу, солодкі там, да, але я маю на увазі з такого із джанк-фуду, то чіпси було би класно. Так що, надіюсь, що колись таке буде. Це, звісно, не те, без чого не можна прожити, але буває деколи так хочеться, бо я знаю, що є і в, в Саскачевані є магазин, продає, в Торонто є, в Америці, звісно, теж такі чіпси українські продають. В нас немає, ну, зато є, зато є інакше. Коротше, поїхала я робити маленьку операцію і будемо дивитись фільм. Ще не знаю, який, але хочеться якийсь прикольний, бо все-таки вихідні. Так що see you.